Чому я не вивчив німецьку мову? Досить часто мені це питання задають в коментарях, тому я сьогодні вирішив розповісти свій досвід вивчення німецької мови. І, можливо, це посприяє тому, що ви не підете моїм шляхом і за 3 роки почнете говорити на рівні B2 мінімум і зможете знайти роботу в Німеччині. До речі, хочу сказати, що на моєму каналі вийшло відео про інтеграційні курси. Викладачка Ірина Михайлова розповіла всі деталі. Отут буде посилання на це відео. Дуже корисне відео, що стосується тих людей, які тільки приїхали в Німеччину і вивчають мову. Отож, почнемо. Мова – це не тільки спосіб комунікації, це також ідентифікація людини, це також можливості людини. Тому я завжди говорю, що для того, щоб жити в Німеччині, потрібна німецька мова. До цього я прийшов тільки через 3 роки життя тут, бо спочатку моя думка була інша. Отож, 3 роки назад, у 2021 році, я приїхав сюди в Берлін і подумав, що мені потрібно розвивати мої англомовні скіли, да, і шукати роботу з англійською мовою. У мене чомусь була така от нав'язлива ідея, що в Берліні всі говорять англійською, легко знайти роботу англійською і так далі. У мене вже були початкові якісь знання, і тому я не спішив інтегруватися і вчити німецьку мову. Однак, ви знаєте, для того, щоб отримати от всі документи тут в Німеччині, потрібен сертифікат B1, тому, звичайно, на інтеграційні курси я пішов. Я ходив на інтеграційні курси десь приблизно там 6-7 місяців, скільки вони там тривають. І, можна сказати, я віднісся до них несерйозно. У нас було дуже багато, багато українців, і група складалася приблизно, я не знаю, там 16 чи 18 людей. Хтось вчив мову, хтось просто приходив посидіти. От я був такий от середній, не дуже вчив, дома ніяких завдань не виконував, тільки от в класі що схватив, то і розумів. За місяць до того, як мені довелося здати екзамен B1, чомусь в мене з'явилась мотивація, що треба вчити німецьку мову і здати цей іспит. Я подумав, що я втрачаю час, оскільки якщо я не здам B1, мені доведеться знову продовжити навчання, потім перездавати і так далі, і повторення, і це все складно. Тому я особисто вирішив підготуватися до іспиту, але це не означає, що я почну говорити німецькою, це означає, що я зможу здати іспит. Саме так і сталося. Я пішов на іспит B1, я зміг здати його на А2, я не добрав лише 1 бал.
Але оскільки я дійсно готувався і я був впевнений в тому, що я написав дуже добре лист, який всі пишуть, тому що є три завдання. Іспит складається з трьох блоків, і от саме блок Schreiben мені чомусь не зарахували один бал. Тому я дізнався про те, що можна оскаржити свої результати і отримати цей один бал. Я так і зробив. І в результаті через 3 або 4 місяці після того, як у мене був іспит, мені дали цей один бал, і я отримав сертифікат B1. Але це мене не змотивувало шукати роботу, це мене не змотивувало вчити німецьку мову. Я був ще налаштований на те, що я зможу тут, у Берліні, жити з англійською мовою. І ось я пішов на курси англійської мови. Я досі на них, хочу сказати, тому що мені дуже подобається. Я вивчаю англійську вже на рівні такий B1+, можна сказати, B2. Дуже ще багато потрібно пройти, однак це не допомагає знайти роботу. Тому що зараз, через 3 роки, я стикнувся з тим, що куди ти не йдеш, всюди від тебе потрібна німецька мова. Тому я рекомендую вам не йти моїм шляхом, а відразу вчити мову країни, в якій ви проживаєте, тому що це дуже важливо. Як мені сказав один із учнів, який вчиться зі мною на курсах англійського, що німецька повинна бути номер один мовою у моєму житті, оскільки я живу в Берліні, а англійська, українська або російська, або ще якась мова – це тільки додаткові мови, які дають мені додаткові можливості. Також хочу зазначити, що багато часу ми проводимо в якихось державних установах, ми відвідуємо лікарів і так далі. І якщо ми не знаємо німецької мови, то це велика проблема, тому що державні службовці, страхова, лікарі, вони практично не переходять на англійську мову, навіть якщо знають її. Тому обов'язково з ними потрібно старатися говорити хоч якоюсь німецькою мовою. І для них оці старання, що ми говоримо німецькою, важливіше, ніж коли ми говоримо добре англійською. Звичайно, коли безвихідна ситуація, вони вже пояснюють все англійською, згадують навіть російські якісь слова, тому що деякі німці, які мають там 60 плюс років, вони пам'ятають ще російські якісь слова. Але німецька є основною. Тому обов'язково подивіться моє відео про інтеграційні курси і запишіться, якщо ви ще не почали вчити німецьку мову, тому що вам буде легше знайти роботу і інтегруватися у суспільство. Хочу додати, що коли я шукаю тут роботу в Берліні, то по замовчуванню в кожному оголошенні є потреба в німецькій мові. Ось, наприклад, Нова пошта, вона тут має досить багато вакансій в Німеччині. Я заглядав на їхні вакансії, і навіть ті менеджери, які в них працюють там на прийомці, або хто займається логістикою, вони всі повинні говорити німецькою мовою. Українська – це великий плюс, але німецька є основною. Тому я сподіваюся, що мій досвід трошки вас змотивував, і ви зможете вернутися або продовжити, або зосередитися на німецькій мові. А я відчуваю те, що я мушу повертатися до вивчення німецької мови. І хочу сказати, що я от цей рік, 24-й, практично не вчив німецьку мову. І це дуже вплинуло на мій мозок так, що я забув навіть те, що знав. Тому зараз, можна сказати, починаю спочатку вчити, тому що зараз я живу в Берліні і я повинен тут інтегруватися. До такого рішення я прийшов уже зараз, через 3 роки. Всім бажаю успіху, сподіваюсь, моє відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал і прокоментувати.